Щоденна небесна манна, тринадцяте грудня. Не залічи їм, о Господи, цього гріха. Дії апостолів, сьомий розділ, шістдесятий вірш. Яким великим благословенством було б для всіх духовних ізраїльтян добре навчитися цього уроку, а саме, якщо ми визнаємо результати якоїсь справи як добрі, і якщо розуміємо, що до тих результатів були проваджені Божим провидінням, то ми повинні бути найбільш чемні і ввічливі в наших думках і почуттях до тих, які стали знаряддям, вжитим провидінням, не дивлячись на те, чи вони могли бути неохочими вчителями, або ж, як брати Йосипа, насправді хотіли протилежних результатів. Ті, які є в стані так думати про ці справи і про сили, які діють в їх щоденному житті, є здібними, завдяки Богові, бути переможцями в Христі, як про це каже апостол. І в таких не знайдеться жодного приводу для гіркоти чи нарікань, навіть проти сатани чи кого-небудь з його слуг. Репрінт двадцять вісім дев'яносто п'ять. Святий Степан є чудовим прикладом прощення своїм ворогам. Легко думати й говорити «прощаю своїм ворогам», коли їх немає. Але чимось зовсім іншим є не ображатися в серці на тих, котрі нам шкодять. А ще тяжче не тримати образи на людей, коли і вони, і ми знаємо про те, що вони кривдять нас. Але найважче бажати і чинити людям добро в той момент, коли вони чинять нам шкоду. До такого величного характеру піднісся святий Степан. Коли уламки скель і каміння вдарили найболісніше, він молився до Бога про прощення для своїх катів. Якщо ми хочемо осягнути подібний характер, то мусимо не думати про себе, бути лагідними, ревними, великодушними і вірними. Ці достоїнства, застосовані на практиці в малих справах життя, поступово дадуть нашим характерам силу, відповідну вимогам найтяжчих випробувань. Якщо станемо недбалими у властивому сприйманні малих щоденних випробувань, то впадемо у великій кризі. Співзвучні вірші. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, з сорокового по сорок восьмий вірші.
А хто хоче тебе позивати й забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай. А хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими й над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Євангелія від Матвія, шостий розділ, дванадцятий, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Євангелія від Матвія, вісімнадцятий розділ, з двадцять першого по тридцять п'ятий вірші. Петро приступив тоді й запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз? Ісус промовляє до нього: Не кажу тобі до семи раз, але аж до семидесяти раз по семи. Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг.
А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динаріїв. І, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли й розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, й катам віддав його, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить і з вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Євангелія від Луки, шостий розділ, двадцять восьмий вірш. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, тридцять четвертий вірш. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». А як його одіж ділили, то кидали жереба. Послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ, чотирнадцятий, сімнадцятий, дев'ятнадцятий та двадцятий вірші. Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. Не платіть нікому злом за зло. Дбайте про добре перед усіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо, роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Книга Вихід, двадцять третій розділ, четвертий та п'ятий вірші. Коли стрінеш вола свого ворога або осла його, що заблудив, то конче повернеш його йому. Коли побачиш осла свого ворога, що лежить під тягарем своїм, то не згаєшся помогти йому, конче поможеш разом із ним. Приповісті Соломона, дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Розум людини припинює гнів її, а величність її перейти над провиною. Приповісті Соломона, двадцять четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Не тішся, як ворог твій падає, а коли він спіткнеться, хай серце твоє не радіє.
Книга Еклезіаста, сьомий розділ, двадцять перший вірш. Тому не клади свого серця на всякі слова, що говорять, щоб не чути свого раба, коли він лихословить тебе. Євангелія від Марка, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Євангелія від Луки, шостий розділ, з тридцять п'ятого по тридцять сьомий вірші. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад. І ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви, добрий бо він до невдячних і злих. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Також не судіть, щоб не суджено й вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то простять і вам. Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ, третій та четвертий вірші. Уважайте на себе. Коли провиниться твій брат, докори йому. А коли він покається, то вибач йому. І хоча б сім раз денно він провинився проти тебе, і сім раз звернувся до тебе, говорячи: «Каюся», вибач йому. Перше послання апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ, дванадцятий вірш. І трудимось, працюючи своїми руками. Коли нас лихословлять, ми благословляємо. Як нас переслідують, ми терпимо. Послання апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ, тридцять другий вірш. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Послання апостола Павла до Колосян, третій розділ, тринадцятий вірш. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив. Робіть так і ви. Послання апостола Павла до Филимона, десятий вірш. Благаю тебе про сина свого, про Онисима, що його породив я в кайданах своїх. Перший лист апостола Петра, третій розділ, дев'ятий вірш. Не платіть злом за зло, або лайкою за лайку, навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Питання. Чи я прощав цього тижня? Як? Чому? Що мені в цьому допомагало або перешкоджало? Які були результати? Не залічи їм, о Господи, цього гріха. Дії апостолів, сьомий розділ, шістдесятий вірш.